Урара, кошенята, ну що ж, попліткуємо. Олег Винник заборгував мільйони українцям. Історія великого шахрайства. Влад Яма та Надія Мейхер. Відповідь пліткарям. Машуковський, Монатік, Арестович у Поплавського та відміна концертів Андрія Данилко. Мощуйте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися, ми нічого не стверджуємо. Маємо право на суб'єктивну думку, адже ми пліткарі. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Друзі, маємо новини, не дуже приємні. На жаль, наш тур містами С Ш А і Канади вимушено перенесено на осінь. Ми маємо велику команду, всі з різних куточків країни. І не всі встигли вчасно оформити документи, необхідні для виїзду за кордон за новими правилами. Ми не могли вирушити в тур в неповному складі, адже якість та рівень наших шоу залежать від кожного з учасників бенду. Нам щиро шкода, що обставини зіграли проти нас. Але скоро ми неодмінно приїдемо до вас, щоб підтримувати Україну. Всі квитки залишаються дійсними на нові дати, які оголосимо вже незабаром. Тож дуже просимо вас зберегти квитки, бо Вірка, мама і всі-всі-всі чекають на зустріч з вами. Сподіваємось на ваше розуміння. Слава Україні! А ось така сумна, неочікувана новина від команди Вірки Сердючки. Андрій Данилко, на превеликий жаль, не зможе відвідати Америку та Канаду. Все через ці довбані правила. Адже на сьогоднішній день до сих пір більшість артистів взагалі не випускають за кордон займатися справді допомогою своїй країні. Дуже дякую, пане Щегель, за те, як ви ускладнили усі ці процеси своїми резонансними, абсолютно неадекватними антиукраїнськими заявами. Не кажучи про те, що профільні заклади та міністерство повинні були розробити чіткі алгоритми. А так, виходить, що ми просто заборонимо всім виїздити, будуть винні тепер Щегель та інші українці, які підставили вас, а ми взагалі не маємо до цього ніякого відношення. Дякуйте українців за кордоном. Ось чим займається міністерство. Ну, принаймні, це виглядає так. Я не можу стверджувати на сто відсотків, але принаймні, чисто суб'єктивно, саме таке враження на сьогоднішній день. Ну, маємо, що маємо. Я хочу побажати Андрію все ж таки зібрати увесь склад і усім разом поїхати до Америки вже Осінню цього року та порадувати українських американців та канадців справжнім якісним контентом від Вірки Сердючки. Що ви думаєте стосовно цього? Будь ласка, напишіть у коментарях, а ми з вами переходимо до дуже дивної поведінки Влада Ями та Надії Мейхер. Значить, на Великдень виходить відео, в якому я говорив про Олега Винника, про Надю Мейхер та Влада Яму. І неочікувано для мене це відео стало сенсацією, розлетілось скрізь і усюди. І надалі відбувається дуже дивна поведінка артистів. Розпочнемо з Влада Ями. Ми злили його сумнівні плани на майбутнє, адже Влад Яма дуже сильно прагнув і прагне стати народним депутатом України. Але не сталося, як гадалося. Влад Яма викладає в сторіс наступне відео з цим жестом, середнім пальцем. Владе, ну ми ж з тобою не в дитячому садочку. Невже ти не розумієш, що до тих пір, поки ти будеш мовчати, ти тільки закопуєш собі ще більшу яму? А нема чого сказати, тому що ми на цьому каналі дуже часто показуємо правду такою, якою вона є. Бувають плітки не стовідсоткові, бувають плітки, яким потрібен час, як розлучення Потапа і Насті. Так, я все ще на цьому наголошую, чекайте, усьому свій час. А у випадку Влада Ями не потрібно мати якихось інтелектуальних здібностей і розуміння, як потрібно відповідати дорослій людині, коли просто можна викласти жест середнім пальцем в своїх сторіс. Дуже сумно, Владе, ти прям пробиваєш чергове дно. А ось Надя Мейхер, яка зникла взагалі, приблизно як Олег Винник та деякі інші зірки. А, нічого не постила, було лише декілька дописів в підтримку України, про те, як змінилося її життя. Ми це все обговорювали неодноразово на моєму каналі. Значить, зникають ці дописи. Це теж після мого відео, яке вийшло, коли ми заявили, що вона осіла в Німеччині, там тепер мешкає і перебуває в депресії, що теж є правдою. А Надя Мейхер відкриває, розархівовує чи робить просто доступним свої дописи українцям все, що було протягом останнього року. Позитивно, привабливо, по-жіночому і жодного слова в підтримку України. Я не розумію, що відбувається. Невже у цих артистів немає своєї команди, піарників розумних, людей, які в принципі зможуть підказати, як себе вести адекватно і правильно в кризових ситуаціях? А ми бачимо виключно лютий крінж. В такий спосіб, що ти хотіла сказати, Надія, своїм глядачам, що ти проти війни? Чи ти за війну? Чи тобі взагалі байдуже? Тому що, згідно твоїм інстаграм-дописам, складається враження, що ти живеш у своєму світі, ти дерево любові, і чхати ти хотіла, що відбувається на батьківщині. Будь ласка, Надю, проясни свою позицію, скажи чітко, що ти відчуваєш, як ти відчуваєш, навіть якщо тобі боляче. Будь чесною перед собою і перед своїми глядачами. Будь ласка, прокоментуйте, як вам така ситуація, така реакція зірок на наші з вами плітки.
А ми переходимо до не менш важливого персонажа в українському шоу-бізнесі Олег Винник. Друзі, розпочнемо нашу новину про Олега Винника з доповнення, адже поки я зняв цей випуск, вже з'явилось багато нової інформації. Я хочу наголосити, чим більше ми говоримо правду та зачіпаємо зірок за живе, тим галасніше та агресивніше вони намагаються довести, що наш ексклюзив є неправдою. Але усьому свій час. І у випадку Винника я був здивований, адже навіть Влад Яма та Надія Мейхер прийняли більш мудру реакцію та просто промовчали, коли ми розмовляли про їхні секрети. Але фанбаза Олега Винника вирішила піти по шляху агресивної політики, що повністю підтверджує легітимність наших слів про діагноз Олега. Адже ситуація з Ані Лорак, коли мені зателефонував Ісаак Віджаку, хлопець співачки, аби її виправдати, Потап і Настя, які усіма силами намагаються довести, що ні, ми не розлучаємось, у нас все чудово. Особливо фраза Насті для Ж В Л: ми не розлучились, не розлучаємось і ніколи не розлучимось, принаймні поки що зараз. Що? Настю? Чекаємо. Є плітки, яким потрібен час, і ситуація з Олегом Винником має таку ж саму хронологію. А, значить, з'являється пані Валерія Барон, яка являється організатором офіційної фан-групи Олега Винника «Вовчиця». І ЗМІ ширять новину про те, що представники Олега Винника нарешті вийшли на зв'язок. Я хочу звернутись до ЗМІ, запитати, а відколи організатори офіційних фан-груп артиста являються офіційними представниками? Вони ж не мають ніякого абсолютно відношення до менеджменту та команди артиста. Це перший момент. Менеджмент Олега Винника вміє дуже професійно маніпулювати своєю аудиторією і саме через фан-клуб робити якісь офіційні заяви, аби відвести увагу від того, що відбувається насправді. Адже фан-клуб, звичайна справа, буде сприймати за чисту монету будь-яке прохання від менеджменту артиста. Валерія Барон заявляє, що це мої хворі фантазії, я збрехав, взагалі звідки я дізнався про діагноз, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, пані Валерія, по-перше, я не називав повний діагноз пана Олега, адже в мене є повага до артиста, до його імені і розуміння морально-етичного боку цієї ситуації. Тому онкологічне захворювання – це не є розголошенням діагнозу, адже онкологія – це дуже обширне поняття. Це по-перше. По-друге, звідки ти міг дізнатися про діагноз, коли усе секретно? Ну, наші кошенята знаходяться скрізь. Якщо нам потрібно, ми знаходимо інформацію. Давайте розбиратися. Поринаємо у новину дня. Остання Переписка у нас з ним датується від тридцять першого липня дві тисячі двадцять першого року, де він мені ще відповідав. Потім я йому писав другого березня дві тисячі двадцять другого року, як його справи, на що Олег Винник мені так і не відповів. Ми з ним знайомі, і теж після нашої новини на Великдень про стан здоров'я співака дуже дивна поведінка. Видаляються абсолютно усі дописи в усіх соцмережах, повністю скрізь, ніби цієї людини ніколи не існувало. І поки уся країна обговорює, що відбувається з Винником, мене цікавить наступне. Олег Винник повинен був виступати двадцять четвертого та двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року в Палаці Україна. Перед цим він відміняє свої концерти в Запоріжжі шістнадцятого жовтня та цілий ряд інших концертів по містам України. А в середньому квиток на його концерт коштував тисячу триста п'ятдесят гривень. Два дні поспіль сольний концерт «Аншлаг» в Палаці Україна. Давайте подивимось, скільки місць має основна концертна зала в Палаці Україна. Як зазначено у відкритому доступі в Вікіпедії, три тисячі сімсот чотирнадцять місць. Тепер три тисячі, от зараз прямо при вас це зроблю, три тисячі сімсот чотирнадцять помножити на два дні. Це сім тисяч чотириста двадцять вісім місць. Помножити на тисячу триста п'ятдесят. Загал десять мільйонів гривень. Ось приблизно скільки Олег Винник заробив з продажу квитків на свої сольні концерти лише у місті Київ за два дні. А тепер візьмемо до уваги інші міста України. При цьому жоден із концертів після офіційних анонсів про перенесення дат виступів не було реалізовано. Ніхто не отримав гроші за квитки назад. І чомусь усі це спокійно схавали. А в мене велике запитання. Чому про це усі мовчать? Чому люди не кажуть, що поверніть нам гроші за квитки? Багато хто і забув, адже це було давно. Багато хто мовчить, тому що вони віддані прихильники Олега. Але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, невже не можна було сказати: друзі, будь ласка, зараз тяжкі часи для кожного українця, я повертаю гроші за квитки, тому що зараз кожна копійка має цінність для кожної української сім'ї.
А виходить, що Олег Винник на реабілітації займається своїми справами, виліковується, а за його спиною, підставляючи ім'я артиста, я не стверджую на сто відсотків, але безпосередньо в мене запитання до концертного директора, концертного менеджера, до тих організацій, які організовували концерти в містах України. Де ці гроші? Як висновок, Олег Винник, перебуваючи на реабілітації в Німеччині, не має навіть гадки, що він винен українцям десятки мільйонів гривень. Жахлива ситуація. Я дуже сподіваюся, що врешті-решт члени команди Олега, офіційні представники з'являться і почнуть говорити, тому що чим більше мовчання, тим більше запитань. Дорогі українці, давайте поспілкуємось в коментарях, цікаво почитати вашу думку.
Повертаючись до заяви Валерії, знову нічого конкретного, знову між краплями. Ні підтверджень, ні спростувань. Запитання до команди Олега. Навіщо ви використовуєте свою фанбазу як інструмент донести ту чи іншу інформацію до спільноти, коли є офіційні представники артиста, сам артист? Чому робиться акцент на тому, що нібито конкуренти хочуть прибрати Олега, коли у суспільства чіткий запит на те, чому Олег Винник мовчить? Знову використовується фанбаза і жодної чіткої, зрозумілої інформації.
Також я помітив одну цікаву деталь. Посилаючись на допис пані Валерії у Фейсбуці, в першому пункті зазначено: у співака була онкологія, звідки така інформація? Лікар, лікарня, медичні документи, підтверджуючи діагноз, немає. Чому немає? Та тому, що у Берліні, як і у всьому цивілізованому світі, діє принцип лікарської таємниці. Ні, не чули? Тобто пані Валерія підтверджує наші слова. Олег Винник знаходиться в Німеччині, в Берліні, проходячи медичне лікування. Як я і казав, наші пліткарі знають усе. Як вам такий факт? Серія благодійних концертів Осокор Резиденс продовжується. У новому весняному концертному сезоні команда закладу збирає кошти на купівлі пташок ді джей Mavic три для бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Зе Се У. дев'ятнадцятого травня із благодійною метою на сцену Осокор Резиденс вийде український співак Дмитро Монатік з концертною програмою «Арт-оборона». Ви знаєте, я приємно вражений, як Осокор Резиденс швидко включилися і зрозуміли, ага, потрібно надалі функціонувати, розвивати і тримати якось на плаву бізнес, але в той же час потрібно бути корисним державі. І вони наразі знаходяться в певному балансі. Те ж саме можна сказати в якомусь сенсі про Діму Монатіка, адже концерти в нього касові за кордоном, І він постійно їздить за кордон, заробляє, віддає З С У. І в такий спосіб кожен виконує свою функцію, як допомагати державі. Тому, друзі, запрошую на концерт Монатіка в Осокор Резиденс дев'ятнадцятого травня, благодійний концерт. Олексій Арестович відвідав Київський національний університет культури та мистецтв. А, студенти у захваті, пише Михайло Михайлович, ну, навіть не знаю. В мене а є лише одна фраза, щоб прокоментувати цю новину. Слухаємо. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. А як потрібно про це говорити? Арестович, який просто шаленими темпами розпочав свою кар'єру при офісі президента, перетворюється у горохового шута, якого намагається постійно реабілітувати Наталя Мосейчук, і в той же час Арестович, який опустився до рівня Поплавського і приїздить в університет, роблячи якісь мотиваційні лекції, спічі на тему чого? Чого ти навчаєш молоде покоління, Арестович? Не розумію. Тому м- крінжова новина, як на мене, взагалі не одобрюю я такі колаборації, але маємо, що маємо. І на завершення сьогоднішнього випуску пліток подивимось а, дно в прямому сенсі пана Машуковського.
Скажи, зачем ты берешь в руки мой телефон и доводишь тетю Арбузову, тетку, до того, что она нас заблокировала? Она заблокировала меня, тебя.
В Одесі при готельному комплексі надають морських тварин в оренду. Ну, взагалі, чуєте формулювання фрази? Морські тварини, які не є домашніми тваринами, для того, щоб Машуковський і його подружані знімали ха-ха веселі тіктоки. Так це знущання над твариною, це не є смішним. Машуковський, куди тебе несе? Що ти взагалі робиш? Як вам не соромно експлуатувати тварин? Як взагалі можна таке знімати? Видно, що тварині некомфортно. Все-таки Машуковський дав офіційний коментар через те, що пригоріла дупка, адже є ризик втратити своє ім'я. Ось що заявляє Машуковський.
Я вже записував сторіс з приводу Немо, але я сподіваюся, що це відео побачить якомога більше людей. Мені дуже прикро, що зараз е, дуже багато моїх знайомих і, в принципі, люди репостять е, фейкову інформацію. Що саме є фейком? Давайте розберемося. Перше, це нібито те, що ми орендували тваринок. Цього не було. В цьому готелі Немо прийнято, що тваринки дуже часто гуляють територією і поза межами території готелю.
Ви знаєте, не вірю від слова зовсім.
І мені абсолютно не шкода Машуковського, тому що той деградуючий контент, який він створює, повинен мати своє логічне завершення. Помиляюсь я чи ні? Давайте порозмірковуємо в коментарях. Якщо ви підписані на пана Машуковського, які ідеологічні цінності він транслює у суспільство і наскільки це перекликається з вашим внутрішнім позивом? Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.